Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і у минулому матеріалі про системи безпеки Ajax, котрий має бути у описі під відео, я згадував, по-перше, про різноманітні сенсори усіляких чадних газів, і, по-друге, про розумні розетки моделі Ajax Socket. Зараз я розповім про них і почну, мабуть, з найбільш неочікуваного моменту. Ці розетки присутні у продажу по ціні 1700 гривень або $46. Я розумію, це дуже дивна перевага, але ви собі не уявляєте, наскільки вона важлива, бо на протязі 4 або навіть 5 років з ринку розумних розеток пішло дуже-дуже багато компаній. У свій час я ледь-ледь вигриз одну єдину модель від TP-Link і лише тому, що її зняли з виробництва. Звичайно, китайці не сплять, і на AliExpress, наприклад, ви зараз без проблем зможете знайти те, що не зміг знайти я тоді ось давно, а саме розумну розетку Шуко з лічильником і достатньою потужністю. Однак з цим одразу виникає та сама проблема, що виникає з дешевими китайськими блоками живлення, материнками та накопичувачами. Надійність цих компонентів не може не викликати сумнівів. І це проблема, бо все, що стосується А. Живлення і Б. Збереження даних, завжди має бути максимально надійним і стабільним. Ну або хоча б надійним рівня більшого, ніж ноунейм від фабрики дідуся Ляо. Ajax це не стосується, бо виробництво українське. А от китайці самі розумієте. І так, цим коментарем я, скоріш за все, втрачу декілька сотень соціальних кредитів та додаткову миску рису, однак огляди потребують жертв. І оскільки рис я не дуже люблю, то на такі жертви я згоден піти без проблем. Ну а ви все рівно, лайк, підписка, дзвіночок. Вам то мінус соцкредиту за це точно не буде. Ну а ми йдемо далі. Як і всі компоненти Ajax, за виключенням хаба Ajax, розумна розетка Ajax не працює без власне налаштованого хаба Ajax. Однак з ним ви отримуєте радіокеровану і гіпернадійну модель із захистом від вологи IP20, робочою вологістю до 75% і купою захистів додаткових. Наприклад, присутній захист від перегріву до 85 градусів Цельсія, максимальний струм до 11 А довгостроково і до 13 А на час до 5 секунд. Споживання енергії менше 1 Вт. Працює Ajax Socket по протоколу Jeweler на відстані до 1 км. Але це відстань до хабу, не до смартфону, бо, нагадую, розетка не працює зі смартфоном напряму, не поєднується з ним взагалі. Вона поєднується з хабом і тільки з ним. Профіль у розетки дуже компактний і не перекриває собою ніякі інші компоненти. Присутній також світлодіодний LED-індикатор, що сигналізує про рівень навантаження.
Однак його можна вимкнути через фірмову програму Ajax Security Systems, котра є і на iOS, і на Android. Там можна перевірити поточне навантаження, вольтаж і ампераж. Можна налаштувати і SMS або просто push повідомлення на випадок біди, а натисненням на шестерню зверху отримаємо доступ до налаштувань більш-менш системних. І найцікавішим тут пунктом я сміливо називаю пункт сценарії. Це по суті алгоритм роботи розетки під певні події. Наприклад, вмикатись і вимикатись, коли дім ставиться або відповідно знімається з сигналізації, або вимикатись, коли йде перевищення температури по певному сенсору, котрих у Ajax досить багато, як ви пам'ятаєте. Ну, наприклад, увімкнути бойлер при певній температурі всередині кімнати без проблем можна. Або можна примусити вимикатись розетку по таймеру, або вимикатись під час спрацювання сигналізації. Ну, тобто вона буде в основному вимикатись. Що, втім, від подібного агрегату і вимагається. Бо ви, напевно, підключите до нього ПК, або бойлер, або плиту, або кондиціонер, або будь-що, що може зжерти 2500 Вт і не вдавитись. Також це тоненький натяк на те, що більше ніж 2500 Вт від однієї розетки підключати не треба. Тобто, якщо ви схочете скомбінувати подовжувач і підключити, ну, наприклад, бойлер і пральну машину одночасно через Ajax Socket, то при одночасній їх роботі користі вам це не принесе. Більше того скажу, жоден із користувацьких подовжувачів вам не допоможе, бо одночасна робота пральної машини і бойлера – це мінімум 4 кВт, а найдорожчі із класичних, не професіональних, не індустріальних подовжувачів дають до 3,5 кВт максимум. Втім, дають – це не дуже правильне слово, я б сказав, здатні через себе пропустити без пожежі. От навіть так. При всьому при цьому, навіть з урахуванням логічних вимог, у Ajax Socket є недоліки. Окрім ціни, котра дійсно вища, ніж у багатьох аналогів, хоч це і компенсується надійністю, для мене найбільшим недоліком є моніторинг потужності. Він є лише загальний. Тобто, скільки розетка пропустила через себе за весь час роботи. Немає ані моніторингу щомісячного, ані щоденного. І це дуже велика проблема, бо моніторинг споживання електротехніки – це ледь не найважливіша, як на мене, і я впевнений, для багатьох покупців річ. Я, власне, одразу попросив виробника щось із цим зробити, і якщо на момент фіналізації цього огляду новини будуть, я додам їх окремо. Також теоретично, виключно теоретично, за допомогою сценаріїв можна якимось чином моніторити щомісячне використання енергії, якщо, скажімо, збивати, обнуляти це діло. Ну а у підсумках, якщо не брати відсутність лічильника, то розумні розетки від Ajax круті. Ціна кусюча, Так, але це звично для компаній взагалі європейських, для європейських виробників. Присутня топова надійність, можливість автоматизації, декілька рівнів захисту і навіть продуманий дизайн. Так, з Ajax Socket є над чим працювати, але це виключно програмні нюанси. І те, що вже є, зараз дуже-дуже круто. І на цьому в мене, мабуть, все. У коментарях не забудьте написати, чи важливий вам лічильник щомісячної енергії. Чи важливо знати вам, скільки за місяць споживає ваш комп'ютер або ноутбук, або пральна машина, або що, або кондиціонер. Бо, як ви самі розумієте, мені це важливо. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну я тим часом виражаю велетенську дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання на магазин або на огляд мікрофона буде у описі під цим відео. Обов'язково перейдіть і ознайомтесь. Це дуже-дуже нам важливо, це дуже допомагає нам у співпраці з цим магазином. Також з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!